Інформаційний день на Ті Ві сім плюс. І цю ефірну годину ми розпочинаємо із Марією Баранюк, старшою інспекторкою з особливих доручень відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Пані Марія, я рада вас вітати в нас у студії.
Вітаю.
Ну і говоритимемо сьогодні про булінг. Освітній омбудсмен заявляє про збільшення кількості звернень про цькування, кількість випадків насильства, жорстокого поводження, зокрема булінгу як щодо дитини з боку дорослих, так і з боку дітей і в дитячому середовищі зростає. Про це повідомила освітня омбудсменка Надія Лещик. Що спостерігаємо, власне, пані Марія, на Хмельниччині? Яка у нас сьогодні ситуація з цькуванням у школах, ну і, власне, не лише у школах, у дитячих середовищах, у дитячих колективах?
На сьогоднішній день і вчителі, і діти, і батьки стали інтенсивніше звертатися до органів поліції про факти булінгу. Це в певній мірі і тішить, і засмучує. Засмучує, тому що ми б не хотіли, щоб в дитячому середовищі існувало цькування, але разом з тим це говорить про те, що ми його не замовчуємо, і учасники освітнього процесу готові до співпраці, готові коригувати поведінку учасників, які вчиняють цькування, булять інших. І ми на сьогодні констатуємо збільшення таких звернень в порівнянні з попередніми роками.
Угу. А от наскільки змінився підхід, так, батьків до таких ситуацій? Чи готові батьки звертатися до правоохоронних органів? Ви сказали, що е, збільшилася кількість, так? Але тим не менше, чи готові батьки звертатися і чи готові батьки далі давати хід е, справі в разі того, якщо факти булінгу підтверджуються?
Все залежить від того, про яке середовище ми говоримо. Інколи батьки готові йти, так би мовити, до кінця. Інколи звернення навіть при розгляді, коли ми бачимо, що там немає ознак булінгу, батьки все рівно наполягають на повному розгляді, тому що вони, звісно, хвилюються за свою дитину. Але є факти, коли є інформація про факт булінгу в тому чи іншому класі, але батьки замовчують, тому що те середовище, в якому зростає дитина, тобто невеликий населений пункт, неможливість перевести дитину, певний тиск з боку адміністрації навчальної школи чи страх батьків за те, що адміністрація навчального закладу може якимось чином вплинути на успішність дитини, не дає можливості батькам звертатися до органів поліції. Звісно, ми з цим боремося, ми ходимо на батьківські збори, ми працюємо з адміністраціями закладів освіти про доступність наших послуг як органів поліції. Наші телефони, алгоритм дій в разі виявлення булінгу знаходяться в кожному закладі освіти, на сайтах, тому кожен з батьків, кожен з дітей має можливість безперешкодно звернутися до нас по допомогу і просто за консультацією.
А звертаються?
Звісно, звертаються і діти телефонують, і підходять, тому що ми в вільному доступі до дітей, наші працівники ювенальної превенції закріплені за кожним закладом освіти. Ми систематично ходимо до дітей і в класи, і загальні збори проводимо. І після них, як то кажуть, після обов'язкової програми діти можуть підійти і віч-на-віч поспілкуватися з нашим працівником. Наші мобільні телефони безпосередньо працівників є у закладах освіти. Тобто дитина може, якщо вона боїться, що хтось побачив, він чи вона підходив до працівника поліції, він може перезвонити тихенько на мобільний телефон, коли буде сам. І запитати, задати запитання, які його хвилюють. Є гарячі лінії сто шістнадцять три нуль, сто шістнадцять сто одинадцять. Це всеукраїнські гарячі лінії, куди може дитина звернутися просто за консультацією. Ми не говоримо про те, що цей дзвінок буде обов'язково закінчуватися протоколом чи викликом батьків до школи, але вчасна допомога, вчасна консультація дитині дасть можливість і йому зорієнтуватися, як діяти в цій ситуації, і, відповідно, отримати підтримку. Тому що дуже часто діти, якщо бачать відсутність допомоги з боку батьків, в них немає дорослого, з яким можна порадитися, вони не можуть підійти до вчителя, ну, з різних міркувань, то сам на сам залишаючись із цією проблемою, дуже важко в підлітковому віці, в дитячому віці правильно вийти з неї. Тому ми завжди в вільному доступі, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся, потрібно під'їдемо, потрібно по телефону проконсультуємо. Ми працюємо для того, щоб залагодити цю ситуацію і дати можливість сформувати безпечне освітнє середовище для кожної дитини.
Те, що стосується позиції батьків, ви працюєте так з сім'ями, і наскільки батьки вміють зараз розпізнати оці от факти булінгу, чи вони не нівелюють те, що відбувається з їхньою, з їхньою дитиною там у школі чи десь у дворі?
Тут ми говоримо про відповідальне батьківство. Якщо воно є таким, відповідно, батьки і не мають проблем з цією е, ситуацією, тому що з маличку вони правильно виховували свою дитину, вони були присутні в житті своєї дитини, вони чули свою дитину, і дитина знає, що в разі чого вона може до нього, до батьків звернутися, і батьки адекватно відреагують. От саме в сім'ях, де є це відповідальне батьківство, якраз таки проблем з булінгом і немає. Максимум, що ця дитина може бути спостерігачем даного факту, але й те вона знає, як правильно реагувати, до кого потрібно звернутися і заявити, що вона спостерігала такий факт. А от там, де батьки відсутні в житті своєї дитини, не фізично, а емоційно, вони зайняті роботою, вони зайняті вирішенням своїх проблем, а дитина в них виключно для того, аби забезпечити харчуванням, місцем проживання, одягом, все інше покладається вже на, скажімо, на заклад освіти.
І дитина виховується соціальними мережами, дитина виховується вулицею, дитина виховується, можливо, з огляду на поведінку самих батьків, які не зовсім адекватно вирішують свої проблеми на очах дитини. Це формує саму поведінку дитини. І, е, звісно, вона вирішує свої проблеми так, як вона вміє. І не завжди це правильно. Тому так, до таких батьків якраз ми намагаємося достукатися. Якщо ви вагаєтеся, є там булінг чи немає, краще порадьтеся.
Краще перестрахуватися, так.
Не так, перестрахуйтеся, в цьому немає нічого поганого. Те, що ви зателефонуєте на сто два чи звернетеся напряму до працівника ювенальної превенції, абсолютно не говорить про те, що завтра буде складено протокол на, на когось із вас, чи на вашого опонента, чи на е, вчителя з закладу освіти. Але це буде консультація, ви працюєте на випередження. Якщо навіть є якісь сумніви, ми просто обговоримо.
Угу. <clears throat> А от хто частіше стає жертвою булінгу? Хлопчики чи дівчатка? Чи наразі немає такої статистики?
З початку фіксування з дев'ятнадцятого року, коли було прийнято закон, почали фіксувати в основному хлопчиків. Це не говорить про те, що хлопчики є в основному булери. Просто в основному брали до розгляду факти, де чинилося фізичне насильство. Відповідно, штовханина, якісь підніжки, ляпаси, брали до уваги саме це. Потім почали...
Тобто те, що в першу чергу кидається в очі.
Так, першу, так, і батьки вже чекали, от поки вже почали хлопці битися, от тоді вони вже почали звертати увагу, що це може булінг. Йшов час, ми доводили до батьків всі ознаки, що булінг – це не тільки фізичний, це і психологічний, і сексуальний, і економічний, і застосуванням ем, е, комунікацій. Тому е, тут почали вже входити е, випадки із е, участю дівчаток. І я хочу сказати, що за двадцять четвертий рік вони фактично зрівнялися. Що з боку хлопчиків, що з боку дівчаток, булінг у нас однаковий, на жаль. І ем, аналізуючи випадки, я вам, ну, маю сказати, що з боку дівчаток він більш жорстокіший,
Угу.
більш принизливіший, більш цинічний. Якщо хлопці – це фізичне насилля в основному, ну, не можна вирізнити виключно булінг от тільки фізичний. Він, звісно, супроводжується і певним психологічним тиском, якимось образами, там, нецензурною лексикою відносно, відносно жертви. То в дівчаток це відбувається більш довше, більш ем, скритіше, і ем, з дівчатками е, в певній мірі важче працювати.
Чому?
Е, вони не готові визнати напряму свої вчинки, вони, е, як, як я замітила, більше отримують підтримки від батьків.
в тому, що вони все ж таки праві, і доводиться працювати не тільки з дівчатками-булерами, але й з їх батьками, які замість того, щоб визнати певну нечемну поведінку, протиправну поведінку своєї дитини, вони стають на її бік, і замість виховного моменту ми отримуємо е, супротив як з боку дитини, так і з боку батьків. Я розумію, батьки, вони хочуть підтримати свою дитину, але якби вони хоча б в домашніх умовах давали їй роз'яснення, що вона, де вона була неправа і як далі себе поводити не можна. Натомість ми зачасту бачимо, коли батьки впевнені, що дана поведінка була виправдана їхньої дочки. І це дуже засмучує, насправді. Тому що е, в даному випадку і ми, і заклад освіти повинні будемо працювати не лише з булером, ученицею, але з її батьками. Тому що скільки в школі не роз'яснюють, скільки працівник поліції не приходив в клас і не говорив про те, що правильно, що неправильно, дитина повертається в сім'ю. І е, дитина черпає поведінку з сім'ї. І якщо вдома батько і мати кажуть, що ти не слухай, що там в школі говорять, що там поліцейські говорять, буде так, як ми тобі сказали. Дитина буде впевнена, що вона робить правильно. І дуже прикро, коли навіть після притягнення до адміністративної відповідальності батьків, навіть після певної роботи з дитиною в закладі освіти і з боку працівників поліції, дитина залишається впевнена, що все-таки вона була права. Вона не робить висновків. Це, звісно, дуже жаль, якщо такі випадки трапляються. От, тому що вони продукують продовження, і інші беруть за приклад і думають, що, ну, можливо, так і треба. Це прикро.
Пані Марія, зрозуміло, що дуже часто жертві булінгу так потрібна певна допомога психолога через те, що ця дитина переживає приниження, через те, що ця дитина переживає агресію з боку своїх ровесників там, чи дітей, котрі на кілька років чи старші, чи молодші. А от чи передбачена оця от психологічна корекційна робота з булером? І наскільки часто батьки, чия дитина займається булінгом у навчальному закладі, наскільки часто вони пристають на таку можливість, на такі пропозиції, якщо вони є?
Такі пропозиції прописані нещодавно, і цей закон тільки вступив, набрав чинності в жовтні минулого року, де, по-перше, прописано програми спеціальні корекційні для булерів, ну, тобто не самі програми, а можливість скористатися як жертві, так і булеру. І плюс прописано, що якщо до сьогодні ми розглядали тільки колектив в закладі освіти, де розглядався факт булінгу, то від жовтня ми говоримо про булінг і в колективах оздоровчих закладів, і в спортивних, розважальних, і в закладах відпочинку, тобто в лікарні, чи це в таборі, чи це в секції спортивній. Ми теж можемо вже говорити про факт булінгу за єдиним виключенням, що зміни до закону прийняті, а зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, на жаль, не прийняті. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що булінг може вчинятися і в спортивній школі, і в закладі відпочинку, і в лікарні, але ми не можемо, так, але ми не можемо притягнути, тому що зміни в саму статтю не внесені в адміністративний кодекс.
І на вулиці, власне, так.
Там чітко прописано об'єднання освітнім процесом, тобто діти з однієї школи, і все, школа, крапка.
Коли?
От тому ми зараз чекаємо цих змін, і, відповідно, тоді наші повноваження дещо розширяться. І, бо, звісно, воно якось і неправильно. Діти ходять до школи, вони там разом навчаються, вони чинять булінг. А діти, які, наприклад, в оздоровчому закладі, в літньому таборі проживають, харчуються, відпочивають разом і там вчиняється булінг, ми якби не маємо права називати це булінгом.
Угу.
От, тому цей закон дає нам такі повноваження, але ми чекаємо ще змін до Кодексу про адмінправопорушення.
Те, що стосується навчальних закладів, дуже часто від батьків ми чуємо про те, що вчитель повинен. Вчитель повинен навчити, вчитель повинен виховати, вчитель а, повинен ще дуже багато всього розважити, зацікавити і так далі. Батьки, в свою чергу, я не кажу, що це всі, абсолютно ні. Але е, є випадки, коли батьки от повністю, це те, що ви говорили на початку, перекладають відповідальність за виховання своєї дитини на школу. І от, власне, наскільки чи співпрацюють освітні заклади з вами у виявленні булінгу, якщо такі випадки підтверджені, який далі алгоритм дій, чи співпрацюєте ви з вчителями і чи знають педагоги, як діяти у разі таких ситуацій?
Звісно, найтісніша співпраця в даному напрямку – це саме з закладами освіти, з адміністрацією, з вчителями. До початку навчального процесу розробляється закладом освіти план з протидії булінгу, який ми також затверджуємо. Вони, раз в півроку він переглядається, аби зважити всі ризики. Вчителям, усі, ну, принаймні ми рекомендували, а вони дотримуються. Відповідно до наказу МОН шістнадцять сорок шість, вони зобов'язані повідомити кожного працівника закладу освіти про обов'язок інформувати директора про відомий їм факт або інформацію булінгу для, для того, щоб директор протягом доби повідомив органи поліції, інакше він буде притягнутий до відповідальності за неповідомлення протягом доби. І вони всі про це знають. Відповідно, іде співпраця із батьками, тому що, як ви кажете, сказали на початку, вони прикладають обов'язки за виховання на е, вчителів, на школу, але я рекомендую усім батькам е, на прочитати закон України про освіту і сімейний кодекс, де багато чого цікавого вони знайдуть для себе, як для батьків, що вони зобов'язані.
Коли?
Вони знають про права, про обов'язки інших, але забувають про власні обов'язки зачасту. Тому е, співпраця, звісно, є, але часто буває так, що батьки, ну, користуються тим, що начебто я не знав, я не думав, що все це так відбувається. Тому ми роз'яснюємо, наша ціль не притягнути до адміністративної відповідальності. Знову ж повторюся, наша ціль – створити безпечне освітнє середовище, куди може повернутися і булер, і жертва, і спокійно, безпечно продовжити освітній процес. А якщо якась зі сторін не буде зацікавлена в цьому, ми не вирішимо цю проблему. Стосовно участі психолога, він архіважливий в даному випадку. Не в кожному закладі освіти він, на жаль, є, не в кожному, не кожен психолог-фахівець, на жаль. І немає зараз програм корекційних, які орієнтовані суто на булера дитину або суто на жертву дитину. У нас брак психологів, але якщо немає в школі психолога, згідно наказу шістнадцять сорок шість, заклад освіти має звернутися до служби у справах дітей або центру соцслужб, які надають таких фахівців для роботи із дітьми. Це дуже важливо, це основа основ, тому що дуже часто під час роботи психолога з дитиною виявляється, що причина не в класі і не в тій дитині жертві чи в самому булерові, причина в сім'ї. І доводиться, по факту потім, доводиться працювати не так з дітьми, як з їх батьками, щоб усунути факт булінгу в класі. І знову ж таки, тепер проблема, що не кожні батьки готові до роботи з психологом, не кожен готовий визнати, що проблема булінгу в класі в ньому самому, в батькові чи в матері, в його вихованні, в його підході, в його баченні, в його цінностях, які він е, передає своїй дитині.
Передає своїй дитині.
Це важко дорослим особам інколи сприйняти, і не кожен готовий до роботи. Інколи буває таке, що дитина разом з мамою чи з батьком відвідує психолога. І це дуже класно, тому що так і має бути. Ми, у нас є проблема, але ми її не соромимося, ми її вирішуємо. Вирішує школа на своєму фронті, вирішує поліція на своєму фронті, і батьки підключаються, визнають цю проблему, і тоді ми говоримо про вирішення. А те, що замовчувати або якось залагоджувати це тимчасово між собою, ну, це ненадовго.
Е, своєю чергою хочу сказати те, що, ну, до прикладу, у великому місті, так, у Хмельницькому чи у Кам'янці-Подільському немає, напевне, проблеми перевести дитину зі школи в школу. Але якщо ми говоримо про маленькі населені пункти, про сільські школи, де навчальний заклад один, і е, там вже, напевно, вже відіграє роль якісь е, соціальні зв'язки, відіграє роль е, статус певних батьків.
І там, де просто немає можливості батькам от взяти і забрати свою дитину, тобто перервати її освітній процес і куди вона поїде.
Це є, це має місце, на жаль, і це дуже важко, тому що вирішувати, тому що ви праві, не кожен батько готовий дитину забрати з сільської школи і возити, наприклад, в райцентр. Не кожен батько готовий припинити навчання після дев'ятого класу, наприклад, тому що булінг, і він в десятий клас вже не піде, от тільки через те, що булінг в школі. Якщо ще між дітьми булінг, воно ще якось піддається коригуванню, але якщо є факт булінгу з боку вчителя на дитину, тому самі розумієте, весь педагогічний колектив на чиєму боці буде. І це важко вирішується, але це все вирішується, якщо директор на своєму місці. Дуже багато залежить від адміністрації закладу освіти, від розуміння того, наскільки це важливо для іміджу. Набагато важливіше виявити цей факт і е, разом, доклавши зусиль, вирішити його, як то кажуть, по гарячих слідах, ніж замовчувати і чекати, поки воно вибухне, е, і наслідки тоді ми можемо не контролювати. Тоді ви розумієте, що батько, який доведений до відчаю, він вже, як то кажуть, пише скрізь. І до омбудсмена, і в Центр оцінки якості освіти, і в прокуратуру, і в поліцію, і в міністерство всі можливі, тому що образили, нанесли збитки моральні і йому, і його дитині, і тоді вже дуже важко приховати. Тому ми закликаємо, особливо в сільській місцевості, не замовчуйте, залучайте працівників поліції, тому що ми єдині, хто збирає адміністративні матеріали, є фахівцями в цій справі. І кожен працівник ювенальної превенції чудово знає алгоритм, як діяти, що буде, які можливі ризики, надасть окремо для батьків, для дітей, для школи, залучить працівників служби у справах дітей. Ми орієнтовані на вирішення проблеми, а не на її загострення чи документування. Коли ми заходимо до школи, як працівники ювенальної превенції, ми не каральний орган, ми не шукаємо винуватця, аби притягнути. Нас цікавить, аби вирішити цей конфлікт, щоб його більше не було. І це набагато краще впливає на імідж школи, ніж коли воно замовчується, а потім на всю Україну починаємо обговорювати те, що так, так.
Гримить історія, так. А от діти е, зараз, наскільки діти готові розповідати про те, що з ними відбувається в школах, наскільки діти готові відкриватися, так, наскільки діти готові звертатися за допомогою?
Діти в нас чудові, діти в нас набагато краще за батьків. Вибачте, якщо когось образив. Діти відкритіші, діти безпосередні, діти готові прийти і розказати. І дуже прикро, коли дитина приходить, розказує свою історію, і ти вбачаєш певні ознаки, але тобі замало інформації. Тобі треба ще поспілкуватися з батьками, з вчителем. Але коли ти телефонуєш до батьків і намагаєшся з'ясувати цю ситуацію, там стіна.
Там все добре, ми все вирішили, він щось надумав, вона щось придумала, і тоді стає дуже образливо. Ми не можемо, ну, вирішити до кінця цю проблему, якщо ми не отримуємо оцього фідбека. Так, ми можемо зареєструвати рапортом звернення дитини, ми прийдемо в школу, ми поспілкуємося, але якщо батько чи мати забороняє нам спілкуватися з дитиною, якщо тиша, і поки ми приходимо, там вже все домовлено про те, що вони не виносять сміття з хати, то ви самі розумієте, яким чином нам збирати матеріали і спілкуватися, вирішувати цю проблему. Якщо є така можливість, ми завжди говоримо дітям: просто телефонуй, спілкуйся. Ми будемо тобі, не хоче там мати звертатися, там, чи ти боїшся, що бути, будеш мати якісь певні наслідки від е, вчителів. Телефонуй, спілкуйся, ми поруч. Ми тобі будемо розказувати, як діяти. Хочеш, ми прийдемо, поспілкуємося просто на загальних підставах, з класом, з кривдником, завуальовано.
Угу. Не називаючи імен, ні на...
А ми так, не називаючи факт, не, не кажучи, що от вчора до мене там е, ваш однокласник звернувся, цей-то, цей-то, і ми зараз будемо з вами тут працювати. Ні. Просто розкажемо про проблематику, просто поговоримо з класним керівником, що є така інформація, або будьте уважні, зверніть увагу на, атмос... на е, саму ситуацію в класі, залучіть психолога. Е, дитина має відчувати, що вона не самотня. Немає, немає присутності батьків, немає присутності вчителів, є присутність працівника ювенальної превенції. У нас чудові працівники, у нас молоді працівники, у нас вони готові в будь-який час, вони свої телефони залишають всім дітям. Телефонуй, звертайся. І дуже приємно, коли діти телефонують. З різних е, випадків, з різних причин, не тільки по булінгу. Е, це говорить про довіру, і це говорить про те, що цю дитину можна врятувати від необдуманого кроку. Дитина, яка жертва, вона теж може у відчаї вчинити крок, який потім буде трактувати її як кривдника. І ми не повинні цього допустити.
Угу. А от а, яка відповідальність сьогодні передбачена за булінг у освітніх закладах, так як ви сказали, що поки що у нас булінг є тільки у, згідно законодавства у освітніх закладах?
Відповідальність від, скажімо так, від шістнадцяти років і старше, тобто всі діти від шістнадцяти років і вчителі, які вчиняють булінг, якщо це вперше, від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі сімсот, ну і громадські роботи від двадцяти до сорока годин. Якщо це повторно або групою, від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста і від сорока до шістдесяти годин громадських робіт. А відпо-, та ж сама відповідальність фактично, якщо діти до шістнадцяти років, ну там батьки несуть відповідальність, але якщо булінг вчинила дитина. І п'ята частина – це якщо директор не повідомив, теж до тисячі, від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень штрафу і виправні роботи до одного місяця з відрахуванням заробітку двадцяти відсотків.
Ем, не ми ці штрафи встановлювали, прописували в кодекс, не судді їх визначають, тобто є прописана чітка вилка, звідки можна вибрати. Я дуже розумію тих батьків, коли бачать там, ну, в соціальних мережах факти булінгу, я не буду називати, всі ми останнім часом спостерігали, коли пишуть коментарі, там, в колонію відправити треба таких дітей, там десять тисяч штрафу.
Угу.
Я розумію ваше обурення, але ми керуємося тим, що прописано в статті. І я вам скажу, навіть щоб там була прописана будь-яка сума, е, моя особиста думка, штраф, який сплатив батько, не сильно впливає на поведінку булера. Ми вертаємося до того, що відповідальність батька – це його штраф, а відповідальність дитини де? Якщо батько зрозумів, що він свідомий і він проговорив це з дитиною, що там сину чи дочко, ти не повинна, ти бачиш, що ми там заплатили три чотириста, але ми могли би за ці гроші щось там інше купити.
Свідомий,
Це ок. Але якщо він сказав, та нічого страшного, що там тих вісімсот п'ятдесят гривень? Ти отакий в мене син, молодець там.
але ж суть навіть не в грошах, суть у вставленні батьків до своєї дитини і те, що чекає на цю дитину у подальшому.
Так, так, звісно.
Тому що я мама, і якщо а, я прекрасно розумію, що якщо, якщо дитина у певний момент а, відчує свою безкарність, відчує підтримку з боку рідних е, людей е, її якихось неправильних дій, котрі можуть нашкодити не лише оточуючим, але й можуть нашкодити їй безпосередньо, е, що ми матимемо, що ми матимемо у майбутньому?
І я вам скажу, що це не одноразові такі факти, коли батьки притягувалися судом до відповідальності, вони сплачували штраф, а діти потім поверталися до школи героями. Їх вдома так запевнили, що там біди немає, ти все правильно робив чи робила, і з цим важко. Знову ж вертаємося до відповідального батьківства.
Тобто все йде з родини, все починає...
Так. Дитина не відчуває тих штрафів, в основному не відчуває те, що сплачують батьки, це сплачують батьки.
Ну, вісімсот п'ятдесят гривень, погодьтеся, це геть не суттєва сума. Абсолютно. А, так, пані Марія, я вам дуже дякую за розмову, я дякую за те, що ви завітали до нас у студію. Я, і давайте ми ще скажемо, куди можуть звертатися діти, куди можуть звертатися батьки у разі того, якщо а, є підстави вважати, що відбувається булінг.
сто два. Цілодобово. Е, ювенальний інспектор. Чи ви телефонуєте на сто два і просите звернення передати працівнику ювенальної превенції, чи просто телефонуєте і заявляєте про такий факт. Е, в навчальних закладах, ви, в закладах освіти, ми, ви можете звертатися, починаючи від класного керівника і закінчуючи напряму директором. Але ваше звернення в школі абсолютно не нівелює звернення в поліцію. Ви можете паралельно подати звернення. сто шістнадцять три нулі, сто шістнадцять сто одинадцять.
В службу у справах дітей, в центр соцслужб, тобто в будь-яку організацію, куди би по дітях не звернулися, вони так чи інакше передадуть в органи поліції, тому що тільки ми розглядаємо ці матеріали.
Дякую вам ще раз, дякую за те, що завітали до нас у студію. Глядачам нагадаю, щойно спілкувалися із Марією Баранюк, старшою інспекторкою з особливих доручень відділу ювенальної превенції.